Вітаю глядачів телеканалу «Бориспіль». Вже за мить ви дізнаєтеся про основні події вівторка 28 березня у програмі «Про головне». 27 березня близько 8 години вечора патрульні отримали виклик. Прибувши за вказаною адресою, поліцейські виявили пожежу. Горів закинутий приватний будинок на вулиці Київський Шлях. На місце прибула пожежна бригада, патрульні забезпечили безперешкодний під'їзд до місця пожежі та обмежили до нього доступ сторонніх осіб. Пожежу швидко локалізували, від вогню ніхто не постраждав. На місце викликали слідчо-оперативну групу Бориспільського відділу поліції. Сьогодні розпочалося засідання сесії міської ради. Традиційно спершу нагородили бориспільців за їхні здобутки. Сьогодні, зокрема, за перемоги в спорті. Далі внесли доповнення до порядку денного і приступили до обговорення першого питання про обрання заступників міського голови, керуючого справами, керівників виконавчих органів та комунальних підприємств Бориспільської міської ради. На цьому й зупинилися, адже питання обговорювалося дуже активно. В процесі дискусії до нього та до проекту рішення було внесено зміни. Врешті до прийняття питання так і не дійшли. Було оголошено перерву. Інші питання теж не розглянули. Додамо, що за годину до початку засідання на площі перед міською радою зібрався натовп бориспільців. Секретар міськради звернувся з промовою до містян та запросив їх на засідання. Вони прийшли до зали та були присутні на сесії. Деталі очікуйте незабаром у програмі «Сесія». Сьогодні в аеропорту «Бориспіль» затримали митника, який вимагав від громадянина хабар у розмірі 1100 євро. Митника затримали під час отримання частини коштів у сумі 350 євро в аеропорту «Бориспіль». Вказані кошти співробітник митниці вимагав від громадянина за купівлю товарів в обхід митних платежів. Іншу частину коштів у сумі 750 євро митник вимагав за нерозмитнення товару, зокрема посилок, які будуть ввезені з-за кордону, та несплату митних платежів. Зараз вирішується питання щодо повідомлення про підозру затриманому та обрання запобіжного заходу. Тривають невідкладні слідчі дії. Протягом нічної зміни патрульні Борисполя затримали трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Останнього ж зупинили близько 4-ї години ранку. На київському шляху патрульні помітили автомобіль, який рухався без увімкненого ближнього світла фар. Після зупинки авто у водія помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження тесту на драгері чоловік відмовився, проте погодився пройти медичний огляд. Лікар-нарколог констатував сп'яніння з результатом алкотесту 1,39 проміле, тож на чоловіка склали відповідні протоколи. Наразі це усі актуальні новини. За оновленнями слідкуйте на сайті та в ефірі телеканалу вашого міста. Для вас працювала Христина Бельскіте.